Зірка Мензатюк. Таємниця козацької шаблі. Скорочено. Сім'я Руснаків, що складається з тата, мами та донечки Наталочки, купує немолодий вітчизняний автомобіль червоного кольору і називають його Машка. Мамі одразу машина не дуже сподобалася, але коли її вимили, то вона змінила свою думку. Машина була без кондиціонера, з несправним радіо, але тато був задоволений ходовою. Першою машину випробувала мама, яка нещодавно отримала водійське посвідчення, але після невдалого гальмування за кермо сів тато. Коли руснаки повернулися додому, то зустріли пана Богдана. Він був істориком та мандрівником, жив у квартирі на Русанівці у Києві. Він привітав родину з покупкою авто, а ще зазначив, що завдяки цій машині вони зможуть врятувати одну цінну старовинну реліквію, якій загрожує небезпека. Виявляється, що пан Богдан одного дня у своїй квартирі побачив патріотично налаштованого привида. Привид жестами пояснив, що якійсь козацькій реліквії загрожує небезпека. Чоловік зрозумів, що ця загадкова реліквія була загублена чи на старому бойовищі в замку чи фортеці на заході України. Наталочка була вражена історією про привида, так як ще ніколи не бачила і не чула подібного. Руснаки не знали, де шукати ту реліквію, тому вирішили самі зустрітися з привидом. Вони причепурилися, гарно одяглися, пішли до пана Богдана, де чекали появи привида. Враз серед кімнати заколихалася світла постать привида козака, який, як міг, пояснив, що це за реліквія і де вона. Але все, що вони зрозуміли, що ця річ на заході України, на місці давнього козацького бою. Наталочка згадала, що найбільша битва була під Берестечком, битва війська Богдана Хмельницького з поляками у червні 1651 року. А оскільки незабаром мали відзначати річницю битви, родина вирішила поїхати в Берестечко. Родина Руснаків збиралася в дорогу. Тато позичив у пана Богдана намет і карту автошляхів України, а мама приготувала їжу. Машка мчала по трасі, іноді вони навіть обганяли вантажівки, трактори. Тато пишався Машкою. Наталка сказала, що найкраще подорожувати машиною, бо можна зупинитися і нарвати квітів. І тато зупинив машину. Та букет зібрати так і не вийшло. Дівчинка впала в воду річки Ірпінь. Наталочка перевдяглася в вишиванку, яку взяли для прийдешніх урочистостей, а мокрий одяг поклали під заднім склом і рушили далі.
Вони їхали, минаючи села і поля. Мама купила черешень. І тепер Наталочка сиділа на черешневих кісточках, мов принцеса на горошині. Дівчинка була у захваті від подорожі. Тато розповідав про дорожні знаки та їх значення. Коли вони заїхали до бензозаправної станції, то Наталочка вийшла розім'ятися. Тоді-то вона й зустрілася вперше з елегантним і модним хлопцем Антипком. Він знав усе. І те, що вони їдуть в Берестечко на урочистості, і про пошуки реліквії. Антипко сказав, що їх сім'я також прямує на захід за завданням від привида. Здивована Наталочка подумала, що привид вирішив доручити це завдання ще комусь, бо не був впевнений в успіху її сім'ї. Антипко переконав Наталочку спочатку відвідати замки, так як в Берестечку буде людяно і все, що можна, там вже знайшли. Так як замків на заході України багато, тому Антипко запропонував розділити їх. Одні відвідає Наталка з сім'єю, а інші – він. Антипко порадив Наталці вмовити батьків відвідати замок в Дубно, який був якраз по дорозі в Берестечко. Він розповів їй про дубенські підземні ходи, в яких міщани зберігали вина і скарби, про золото й коштовну зброю власників замку князів Острозьких. Наталочка уявляла, як стане відомою на всю Україну, коли знайде цю шаблю. Діти домовились, що Наталка з батьками відвідують Дубно, а Антип поїде до Кам'янця-Подільського. Коли руснаки вирушили в дорогу, то Наталка умовила їх звернути в Дубно. Дубно сподобалося Наталочці, але ні жителі, ні працівники замку музею про скарби Острозьких і шаблю інформації не мали. Руснаки зупинилися в готелі, де згодом Наталка зустріла Антипа. Той розповів, що привид повідомив їм, що власник шаблі з Дубна, а купити її має чоловік з Кам'янця-Подільського. Але Антип не знав, де буде зустріч, чи то в Кам'янці на Турецькому мості, чи під Дубном у Тараканівському форті. Тому Наталка мала чекати на зустріч в Дубно, без батьків, щоб не привернути увагу зловмисників, а Антип в Кам'янці. Наталка не зважала на небезпеку, а думала лише, як відпроситися в батьків. Тоді Антип запропонував їй обдурити їх. Антип розповідав про бої під Берестечком, про оборону під Плоскою, коли 600 козаків оточили себе возами, скували їх залізними ланцюгами, обсипали земляним валом і билися, як чорти. Наталка заворожено слухала і уявляла ці події. Згодом вони ще раз узгодили план дій і попрощалися. Увечері вона довго не могла заснути, думала про шаблю, про Антипа, який їй чимось не подобався, у неї було погане передчуття. Їй снився зажурений козак, що дорікав її в тому, що вона не вберегла шаблю.
Умовити батьків повернути до Тараканівського форту було складно. Тато подзвонив до пана Богдана, і той сказав, що вчора привид буквально шаленів, хапався за голову і крутив пальцем біля виска. Пан Богдан побоювався, що русники втраплять в халепу, тому тато був насторожений, а мама квапилась в Берестечко. Наталка все ж змогла вмовити батьків ненадовго заїхати в форт і показувала дорогу, про яку розповів Антип. Вони приїхали до кручі, за якою і мав бути форт. Наталка сама побігла на кручу, де за пагорбом знайшла вмуровані двоповерхові каземати. Форт Тараканівський був заритий у землю, мов кротяча нора, замаскований. Наталка пройшла крізь темний страшний підземний хід до внутрішнього двору. Поборовши страх, вона опинилася серед напівзруйнованих казематів. А як вернутися до батьків, вона не знала, бо йти назад тим же шляхом боялася. Вона знайшла два вузькі входи в стіні, про які їй казав Антип. В одному з них вона мала сховатися. Почувши якісь голоси, вона кинулася до найближчого входу і провалилася в пустий колодязь. Нога боліла, коліна пекли, Наталка подумала, що вибрала не той хід. Навіть в такій ситуації вона думала лише про шаблю і сподівалась, що Антип щось придумає. Спочатку Наталка вирішила покликати на допомогу власника і покупця шаблі, але на її крики про допомогу ніхто не відзивався. Вона розуміла, що сама не вибереться, і сподівалась, що скоро батьки знайдуть її. Вона згадувала Сіндбада мореплавця, тому збирала в кишені каміння, думаючи, що то самоцвіти. Її мучив голод, бо зранку вона не снідала. Наталці здалося, що минула ціла вічність. Вона уявила, що її не встигнуть врятувати, і зайшлася гірким плачем. Тим часом мама з татом чекали Наталку, аж тут з'явився чепурний хлопчина з прилизаним чубом, що трохи кульгав. Він сказав, що Наталка пішла на екскурсію, а їх просила зачекати. Мама впізнала в ньому Антипка. Раптом Машка загуділа на всю долину. Тато спробував її вимкнути, але Машка не вимикалася. Тато здогадався, що машина хотіла подати якийсь знак, і батьки пішли на пошуки доньки. І завдяки сільському парубку, який приїхав, коли почув гудіння Машки, батьки знайшли Наталочку. Її дістали живу і майже неушкоджену, якщо не брати до уваги обдертих колін. Сільський хлопчина сказав, що їй ще пощастило, бо якби вона пішла до сусіднього проходу, то впала би в колодязь з водою.
Спочатку Наталка подумала, що, мабуть, Антип не підозрював, які небезпечні ті ходи. Але коли мама розповіла, що Антип їх обдурив, Наталка розгубилася і розповіла батькам правду, що Антип зі своїми батьками теж шукають шаблю, що це він послав її у форт. Батьки сердилися, тому прочитали Наталочці лекцію про те, як мають поводитися чемні дівчата, і рушили в Берестечко. У Берестечку було дуже багато людей, всі в вишиванках, продавали сувеніри, їжу. Батьки Наталки пішли на богослужіння, яке проводилося на вулиці. А Наталочка повільно пішла навкруг майдану і раптом побачила туман і козацьке військо. Наталочка збагнула, що вона якимсь дивом бачить саме ту трагічну п'ятницю 30 червня 1651 року, третій день Берестецької битви. Стояло 100 тисяч козаків з татарами, а король Ян Казимир зібрав, кого лиш міг, аби здолати Хмельниччину. Почався запеклий бій, але козаки почали програвати через зраду татар, які втекли з поля бою. Це видіння минуло, і Наталка знов була на святі в Берестечку. Дівчина познайомилася з двома пластунами зі Львова – Северином і Васильком. Вони теж знали про шаблю, вона розповіла їм всю відому інформацію, а від них довідалась, що якийсь чоловік знайшов козацьку шаблю, що збереглась в поліському торфі, але де вона, ніхто не знав. Діти почали пошуки, але все було марно. Вони розпитували людей в музеї, але ніхто нічого не знав. Згодом Наталка побачила ще видіння з минулого. Козаки сподівалися вирватися з оточення, деякі в паніці тікали. Отямившись, Наталка почала хвилюватися, що з нею щось не так, адже здорові люди не бачать минулого. Але Северин сказав, що це Берестечко так впливає на людей. Наталка не змогла зрозуміти, що такого в цьому місці, адже козаки програли битву, а Северин пояснив. Хіба війна або й будь-яке змагання бувають без поразок? Треба вміти тримати удар, може, це найважливіше. Наталка побачила ще одне видіння. Козаків на полі битви було 300. Поляки їх обступили, але вони відбивалися. Ян Казимир запропонував їм скласти зброю і піти до нього на службу, але козаки почали діставати з шароварів гроші і зневажливо кидати їх у поляків. Лицарська смерть козакові дорожча.
Старий козак передав чорнявому козаку малиновий згорток, корогву, яку треба було повернути Богуну. Козак кинувся в очерет і зник, а Наталка згадала, що він таки проб'ється до Богуна. Бій завершувався, лишився єдиний січовик. Він озирнувся, метнувся до берега і ускочив у човен, схований в очереті. І сам один відбивався проти поляків, які намагалися дістати його, але все ж загинув. Наталка побачила Яна Казимира, який був незадоволений, бо вони не покорили козаків, які залишили по собі невмирущу славу. Наталка отямилась. Пластуни не знайшли чоловіка з шаблею, тому діти почали думати, як бути далі. З них сміявся Антип, і Наталка побачила під його волоссям два округлі ріжечки. Він був чортиком. Антип сміявся з дівчинки, яка через свою довірливість розповіла йому все, що знала, а він зробив все, щоб затримати їх пошуки. Антип запевнив, що шаблі вже не врятувати. Скоро її вивезуть за кордон. Наталка була розлючена, вона відчувала сором, і тут Антип запропонував допомогу. Якщо Наталка відгадає його загадку, то дізнається, де буде продаж шаблі. Наталка і Антип скріпили угоду кров'ю. Загадка була така. Не горіх, а тверде, не панни, а в узорах жупанни. Стрілець їх сватав та й голову склав. Якби Наталка не відгадала її і не врятувала шаблю, то мусила б брехати все життя. Северин і Наталка почали думати над розгадкою і вирішили, що то Олеський замок. Наталка пішла шукати батьків. Сім'я Руснаків їде в Олеський замок, але дорогою їх переслідує чорний джип сім'ї Антипка. Машина Руснаків була набагато гірша, але Машка мчала з такою швидкістю, мовби в неї вселився реактивний двигун. Джип і вітчизняна тарандайка їхали майже з однаковою швидкістю. Від здивування постовий міліціонер навіть не оштрафував їх. Джип почав притискати Машку до краю дороги, а згодом звернув у село Бовдури. Наталка з батьками їхала по дорожніх вказівниках, хоча мама помітила, що вони не сходяться з картою. Це було діло рук Антипка, який замінив вказівники. Через це пізно увечері руснаки прибули не в Олеський замок, а в Підгірці. Там вони вирішили заночувати, та й у машині була проколота шина. Наталка в наметі не могла заснути і почула старовинну музику. Вийшовши на вулицю, вона побачила, що в замку був бал, і подумала, що там знімають кіно.
Карети під'їжджали до входу, з них виходили панянки і йшли до розкішної зали. У палаці зібралося розкішне товариство, але відеокамер не було. Тоді Наталка подумала, що то, мабуть, банкет бізнесменів. Офіціанти розносили напої, всі танцювали, але то були якісь скажені танці. А коли Наталка побачила дивні прикраси у гостей, на шлейфі однієї пані сиділа справжня жаба, у іншої на шиї теліпався золотий скелетик, в когось голову обвивав вуж, в того на зап'ясті зблискував череп, а замість гудзиків біліли кістки. То їй стало моторошно, вона захотіла втекти. Але до неї підійшов офіціант, припрошуючи випити щось, щоб не привернути увагу. Вона взяла чарку з крюшоном і пригубила її. З розмови з Щуровським Наталка зрозуміла, що всі присутні – чорти, відьми й відьмаки, а сам Щуровський в минулому козак-щур, який і зрадив козаків. Щуровський скаржився, що у нього виріс хвіст, а вуса стирчать, як у щура. Тепер він не міг бути серед людей, ховався в свинарниках. Але панству до нього діла не було, бо зрадників ніхто не любить. В залу занесли величезний торт, великий шматок дістався і Наталці. На банкеті був Антипко, який видав її, і всі ці відьми, чорти почали гнатися за неї. Дівчинка тікала у протилежний бік від намету, щоб врятувати батьків. Хтось уже схопив її за кофтину, вона лише встигнула крикнути «Рятуйте!». Раптом сталося щось дивне. Машка гуділа й котилася до неї, пронизуючи темряву світлом фар, а за кермом нікого не було. Машка їхала сама. Відьомське кодло розбігалося в різні боки. З намету вилізли сонні мама й тато. Вони не могли зрозуміти, як Машка могла сама поїхати. Наталка подякувала Машці і виняла з кишені торт. А то був шмат свіжого коров'ячого гнояка, загорнутий у лопух. Наталка пішла спати. Зранку Наталка почувалася погано. Її нудило. Вона здогадувалася, що то через крюшон на нічному бенкеті. Щоб віддячити Машці за допомогу, дівчинка витирала з неї пилюку. Тато відправився на пошуки шиномонтажу, бо вночі в машині прокололася й друга шина. Після сніданку руснаки рушили в Олеський замок. На місці вони були ще до його відкриття, але туристів вже було багато. Тато подзвонив до пана Євгена, і той розповів, що привид був засмучений і дуже наполегливо малював у повітрі щось схоже на косий язичницький хрест.
Руснаки відвідали екскурсію по замку. Розпитували про шаблю, а зрозумівши, що загадка Антипка не про Олеський замок, пішли на вихід. Але їх затримали за підозрою у викраденні картини. Поки батьки пояснювали, що це непорозуміння, Наталка втекла, змішавшись з групою туристів. Вона хотіла покинути замок і самостійно відправитися на пошуки скарбу, але на виходах була охорона, тому вона йшла разом з екскурсією. На кухні вона вирішила сховатися і випадково потрапила в потайну кімнату, яка була за дверима серванту. Це був звичайний кабінет. Там вона знайшла телефон і зв'язалася з Северином. Наталка розповіла йому про останні події, про те, що загадка не про Олеський замок. В кабінет зайшов чоловік. Це був директор музею. Він зрозумів, що це дівчинка, яку розшукують у замку, і сповістив, що сталося непорозуміння, картина на місці. Перед руснаками вибачилися і відпустили. Стало відомо, що це Антипко наслав гіпноз на музейну бабульку, яка й щинила гвалт. Руснаки не знали, куди їхати далі, і пішли до ресторану подумати над загадкою. У них було лише кілька варіантів: або це фортеця в Тустані, або в Кам'янці-Подільському. Вони порівняли всі факти і вирішили їхати в Кам'янець. Машка летіла як ластівка, Наталка сподівалася, що вони випередять Антипка. Головне – тримати удар, як казав Северин. Над дорогою з'явилася веселка. Вони вирішили проїхати під нею, адже є прикмета. Хто пройде під веселкою, буде щасливий. Вони обігнали знайому вантажівку, яку ще по дорозі з Києва обганяли кілька разів. Вантажівка везла чорно-рябого бугая. Вони їхали, перелічуючи річки, села, але згадавши, скільки козаків тут полягло, Наталка відчула легкий щем. Наталка знала, що їй потрібно врятувати шаблю. Раптом на узбіччі вони побачили два авто. Біля них були мордовороти в чорних масках і Антипко. Впоперек дороги лежала чимала колода. Розвертатися було пізно, і хто зна, що було б, якби не водій знайомої вантажівки. Він обігнав Машку і зачепив колесами колоду, яка полетіла прямо в автомобіль мордоворотів. Вантажівки й руснаки поїхали далі. Наталочка раділа, що Антипко отримав по заслузі. Руснаки подякували водію вантажівки і поїхали до Кам'янця. Але їх знову почав наздоганяти чорний джип. Машка мчала з усіх сил, проте чорний джип наближався. На одному з поворотів Машка злетіла з дороги, і руснаки опинились в кроні розлогої верби. Злізти вони не могли, тому намагалися не рухатися. Тепер з них сміявся Антипко з батьками. Руснаки чекали рятувальників. Але хто ж їх викличе? З дороги їх машину не видно.
Мама, щоб розвіяти тривогу, почала співати. Наталочка ж знайшла вихід з ситуації і почала пускати сонячних зайчиків. І коли вже був вечір, на дорозі з'явився підйомний кран. Руснаків і Машку дістали з верби. Виявляється, їх врятувала винахідливість Наталки. Її сигнали помітили пастухи. Молодий міліціонер від побаченого був шокований. Одне авто розтрощила колода, а інше злетіло на дерево, а ще одне авто ущент розбив бугай. Русники зрозуміли, що бугай розтрощив машину батьків Антипка, і Наталка мало не стрибала з утіхи. Міліціонер все ж виписав татові штраф за перевищення швидкості. Руснаки рушили далі. Наталка сподівалася, що вони ще зможуть врятувати шаблю. В Кам'янець-Подільський руснаки прибули, коли музей вже зачинили, і тому переконатись, чи правильно розгадали Антипкову загадку, вони не могли. Під час вечері в ресторані коло Турецького мосту Наталочку охопив розпач. Всі були засмучені, що завтра доведеться повертатися в Київ з порожніми руками. Але батьки навіть не підозрювали, що завтра їх люба донечка може стати затятою брехухою. Чоловіки за сусіднім столиком почали співати про Сагайдачного, і тато зрозумів, що загадка Антипка була про Хотин. Вони швидко помчали туди. Машка швидко домчала їх до Хотинської фортеці, на стінах якої були узори. Тепер привидові підказки і слова загадки були зрозумілі. Фортеця була зачинена, нікого навкруг не було. Невже вони спізнилися? Згодом вони побачили автомобіль і стару тарантайку. З першого авто вийшов накачаний парубійко. З тарантайки виліз худий чоловік, який тримав щось довгасте. Вони потисли руки. Руснаки пішли до них. Та поки руснаки підходили до чоловіків, під'їхало таксі, і з нього витрусилися старий чорт, чортиця і Антипко, що кульгав дужче, ніж звичайно. Антипко вважав, що руснаки програли, адже вони не змогли б отримати шаблю без грошей. Досі руснаки не переймалися цим, для них головне було її знайти. Тепер вони мусили щось вигадати. Спочатку тато намагався переконати віддати шаблю, але спроба була марною. Тоді в атаку пішла мама. Її промова про старовину, про історичну пам'ять вразила продавця, і він був готовий віддати шаблю за належну ціну. Але покупець натякнув, що його ціна буде вища. У Наталочки виникла підозра, що чорти впливають на мершавого і дебелого, тому ті такі непоступливі. Раптом перед руснаками з'явився привид-патріот. Наталка почала лякати їх, казала, що привид буде переслідувати їх, доки шабля не опиниться в безпечному місці. А привид схвально закивав головою.
Покупець вже хотів тікати, але чортиця його зупинила. Мершавий також трішки розгубився, але старий чорт шепнув йому щось підбадьорливе, і він оговтався. Вони в один голос запевняли, що то їм ввижається, бо привидів не існує. Привид отетерів і щез. Антипко торжествував, а Наталочка похнюпилася. Красномовство руснаків вичерпалося. Але тут з'явився автобус, і з нього висипали львівські пластуни. Северин і Василько теж розгадали загадку і приїхали. Наталка повідомила, що вони не можуть домовитися, бо заважають чорти. Северин сказав покупцю, що має привабливу пропозицію, але спершу має побачити шаблю. Продавець розгорнув полотно. Це була справжня козацька шабля. Усі дивилися на шаблю, як заворожені. Тільки з чортами коїлося щось незрозуміле, і вони швидко повтікали з Хотинської гори. Северин запропонував покупцю повернути шаблю, і тоді про нього напишуть в газеті як про героя, який повернув шаблю. А якщо він відмовиться, то в газетах буде стаття про його аморальний вчинок, який призвів до знищення славетної козацької реліквії задля збагачення. А до справи підключаться правоохоронні органи. Поки Дебелий і Мершавий думали, як бути, над фортецею з'явилися привиди. Це були козаки, полеглі в Хотинській битві, страдники і борці за волю. Вони наближалися, суворі й невблаганні. Злякавшись, дебелий покупець втік, а продавець знітився і подав шаблю Наталчиній матері. Тато по-лицарськи став на коліна і поцілував сталеве лезо. У цей час до них під'їхав автобус Київ-Чернівці, і з'явився пан Богдан. Всі раділи врятованій шаблі, а Наталка найперше подякувала Машці, яка допомогла виграти шалені перегони. Северин прийняв Наталку до пластунів. Тепер у неї була пластунська нашивка. Невдовзі у Київській опері сезон відкривався виставою «Запорожець за Дунаєм». Наталочка з батьками і львівські пластуни зайняли майже весь ряд. З директорської ложі інколи визирав знайомий привид. На сцені виступали артисти. У руках одного з них була та сама козацька шабля. Вистава була прекрасною. Всі щосили плескали в долоні, вигукували «Браво! Бравісимо!». Машки не було, але й вона дістала винагороду. Її заново пофарбували у червоний колір, бо він гарний, життєрадісний і добре помітний на вербах. Читала Руденко Іванна для довідка BCUA.